Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росія продовжує накопичувати авіацію на кордоні та нагнітати ситуацію. За даними партизанських телеграм-каналів, половина зльотного складу – це зелені курсанти. Саме тому останнім часом побільшало аварій серед фронтової авіації, але сьогодні не про це. Аеродром Старого Дуба аварійно прийняв бомбардувальник Ту-23М. Хоча він не призначений для таких посадок, як передають джерела, бомбардувальник летів з аеродрому Оленя до Таганрозького авіаремонтного заводу. Але в небі над Брянською областю сталося те, що росіяни люблять називати хлопком. Бомбардувальник не зміг набрати потрібну висоту, тому, вочевидь, попав в зону ППО, яке в Україні з кожним днем стає все сучаснішим. Можливо, якась одна невідома ракета, куплена у воєнторзі і запущена невідомими добровольцями, таки влучила в ціль і прошила один із двигунів бомбардувальника. Посадка була жорсткою, передають про важкі травми екіпажу. Зокрема, про це пише телеграм-канал «Топор Помсти», база АТЕШ Партизани РФ. За даними телеграм-каналів, на борті також був присутній військовий льотчик Щебекинець, який після скандального інтерв'ю попросився на борт бомбардувальника згадати молодість. Крім того, він проводив інспекцію літака. Це один із тих льотчиків, який закликав за необхідність СВО там бомбардування мирного населення, вочевидь. Система ППО «Патріот», які розгортає або вже розгорнула Україна, можуть збивати не тільки російські ракети, а і стратегічну авіацію. Про це в ефірі телемарафону розповів речник повітряних сил Юрій Ігнат. Комплекс «Патріот» хороший не тільки в плані збиття балістичних ракет, це комплекс дальнього радіусу дії. На жаль, ми не маємо таких далекобійних зенітних ракетних систем. Основні комплекси в нас – це БУК М1 з дальністю 40 км, С-300 з дальністю 75 км, зазначив Ігнат. За його словами, комплекси «Патріот» і САМП-Т з радіусом дії 150 км допоможуть не тільки збивати балістичні ракети, але й протистояти російській авіації на великих відстанях. А враховуючи останні літакопади, скоріше за все, такі системи вже захищають українське небо. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!